Привіт! Сьогодні ми продемонструємо один із варіантів блокування страхувальної системи. Перш ніж страхувальну систему блокувати, потрібно перевірити, чи на ній зроблені зворотні ходи. Перевіряємо низ, на ногах зворотні ходи є. На грудній обв'язці перевіряємо, зворотніх ходів немає. Як ми їх здійснюємо? Нашу стропу продягаємо в найдовший отвір. Ось так виглядає готова система з зворотнім ходом. На іншому боці виконуємо аналогічно. Причому зверну вашу увагу, вуха грудної обв'язки повинні бути не надто стягнуті одне до одного. Чому? Тому що під час роботи на дистанціях сама система буде сковувати грудні і шийні м'язи. Для блокування страхувальної системи використовуємо основну мотузку довжиною мінімум чотири метри. Для початку кінці мотузки продягаємо через вуха грудної системи, вирівнюємо їх, підтягуємо. Далі працюємо наступним чином. На кожному із вуха ми в'яжемо контрольний вузол. Контрольний вузол в'яжеться для того, щоб наша верхня частина зблокованої системи не гуляла і цим самим не перетирала вухо грудної обв'язки. Обв'язуємо зручно. Якщо ця частина буде затягнута надто туго, спортсмену буде важко дихати. Система, ось ця перемичка має бути для такого, такої відстані, щоб спортсмен міг вільно вдихнути. Далі переходимо до одного боку системи, в'яжемо вісімку одним кінцем.
Так як на такому, на такому виді системи немає <clears throat> з'єднувального кільця між самим поясом і ніжних строп, ми виконуємо наступне. Продягаємо наш кінець до учасника, вибираємо мотузку, проводимо назовні під поясну петлю, виводимо нагору. Підтягуємо і регулюємо. Продовжуємо в'язати вісімку одним кінцем. Виправляємо перехльостик, підтягуємо власне систему, перетягуємо до іншої сторони, виконуємо аналогічно. Затягуємо власне вузли, перевіряємо, чи вона зручна. Тобто система має бути зблокована так, щоб учасник не стояв на півзігнутому положенні. Він має бути стояти рівно, і система повинна бути зручна, тобто має бути комфортно. І наступне, на тих кінцях, які в нас виходять, ми на довжину витягнутої руки в'яжемо провідник вісімку. Так як у нас блокувальна мотузка коротка, її просто-напросто обрізаємо і ставимо, в'язуємо страхувальні петлі. В даний узор з двох мотузок можна вставляти транспортні карабіни для навісних переправ, наприклад, або ролик.
Блокування системи варіант два. Цей варіант відрізняється тим, що наша поясна система, тобто нижня, відрізняється від попередньої. Відрізняється вона тим, що у нас вона не суцільна, а є поясна стропа, точка, яка з'єднує ноги, і, власне, з'єднувальне кільце, яке з'єднує пояс і ніжну частину системи. Перейдемо до блокування. Виконуємо все аналогічно до першого варіанту. Продягаємо мотузку через вуха грудної обв'язки, вирівнюємо кінці мотузки. Далі в'яжемо контрольний вузол для того, щоб мотузка не перетирала вуха грудної обв'язки. Перший, і для того, щоб мотузка під час зависання на страховці не видвигалася надто високо. Зав'язали контрольний вузол, в'яжемо вісімку одним кінцем. Продягаємо через поясну петлю паралельно до з'єднувального кільця і переводимо до петлі ніжної частини. Дов'язуємо вісімку одним кінцем і підтягуємо, власне, сам вузол, виправляємо перехрестя у вузлі. Ось таким чином. Той кінець мотузки, який виходить з нашого вузла, на витягнуту руку в'яжемо провідник вісімку. Вуз готовий. Другу сторону в'яжемо аналогічно.